Та, спортзал сьогодні в мене вдався на ура. Ось мій велосипед. Ось я в шортиках стою біля бара під цим. Коротше, побачила в спортзалі, що йде така хмара чорнюща, думаю, ладно, поїду, тому що велосипедом 2 кілометри. По дорозі, що ви думаєте, мене зловив дощ, і дощ з градом, і то таке сипле. Це вже, коротше, це вже розтав такий льод. Ось такий льод, такі куски льоду падають. Це вже розтав, поки я знімала відео. Фух. Не знаю, що далі буде. Хмара тільки починається, тільки мені до хати то вже не так далеко, може метрів 500, але так як я гола, той льод нальоськає мене по плечах. Ось такі попадали. Такий льод у нас попадав. Куски. Коротше, не знаю, до чого воно. Тут мало, але там більше було попадало. І більше було льод. Ну, а це моя бібіка, яку я накрила картоном.